Організували на території міста Києва діяльність в незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту, а також незаконний збут особливо небезпечних наркотичних засобів та психотропних речовин.
Далі знаходиться аналогічна речовина в двох зіп-пакетах. Аналогічні зіп-пакети. В білій ємності знаходяться грошові кошти, кількість поки невідома. І в відрі металевому також знаходяться грошові кошти. Це що таке?
Печеньки з канабісом. Так само з канабісом.
І шоколадки з канабісом, да?
Так само з канабісом. Так само з канабісом.
Так. В скляній банці аналогічна речовина зеленого кольору. В середніх котрих наявна речовина рослинного походження. Що це саме?
Е, Псилоцибіновий гриб е, сорту Джеді Майфа. Сорт Gold Teacher.
Також псилоцибінові гриби. Всередині поліетиленовий зіп-пакет з речовиною, це печиво з канабісом.
Точно з канабісом.
Аналогічне тому, що ми знайшли в попередній шафі, так? Ще один зіп-пакет з таким же печивом.
Слідчі та оперативники Шевченківського управління поліції спільно з співробітниками сектору кримінального аналізу та процесуальним керівництвом Шевченківської окружної прокуратури міста Києва перекрили канал надходження до столиці особливо небезпечних наркотичних засобів та психотропних речовин. Ми встановили, що збут наркотиків та психотропів організовувало двоє рідних братів та їх спільниця. Останні реалізовували товар через створений телеграм-канал. В асортименті у порушників було різні види наркотиків та психотропів, а за місяць ділки заробляли тридцять тисяч доларів С Ш А. За результатами проведення санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігурантів ми вилучили псилоцибінові гриби та солодощі з їх додаванням, п'ятсот шістдесят п'ять зіп-пакетів з канабісом та інші заборонені речовини. Вартість вилученого товару за цінами чорного ринку сягає вісімсот тисяч гривень. Усі троє порушників затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Їм повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.